Якомога більшу швейцарку чи арену. Подивимось по людях. Так, представник Канади з рейтингом два сто тридцять шість. Треба вигравати. Дали хорошого опонента. Так, ну бачимо, в лідера сімнадцять очок представника Австралії. В мене поки шість. Одна нічия в виграшній позиції і дві перемоги. Да, трохи не дожав я Михайла Голубєва, ще й потім місклікнув у виграшній позиції. Але ладно. Це було вже значно раніше. Так, ну розіграли французький захист. Об'єктивно, тут позиція в білих тільки на пів копійки краще, але вона доволі отруйна, якщо не знати, як грати. Я сподіваюся, що шахіст чи шахістка з Канади може тут чогось не знати. Так, бачимо, німецька бригада доволі сильно зібралася. Так. А, здається, тут можна так ходити. Тому правильно спочатку кінь е сім грати. Так, тепер я трошки відкрив короля. Так, а що на кінь жі п'ять, кінь де вісім є, да? Тоді поки рокіровку зробимо. Так, тепер питання, як чорні будуть дорозв'язуватися. Да, тому всі, в кого є профіль на ческомі, застрибуйте в цей клуб, щоб ми могли завтра зробити хороший великий турнір. Так, кінь е п'ять технічно і пішака захищає. Грамотно. Ну, очевидно, що я ферзів міняти не повинен при жодних обставинах. Куди ж відійти? Ферзь е чотири, ферзь це шість. Отруйно виглядає. Кудись на е два, напевно, щоб після кінь а три до пішака чіпнутися. Ну і плюс, коли кінь стане на е п'ять, щоб ідея ферзь аш п'ять шах якась була. <clears throat> Так, три нулі логічно. Давайте так. Тепер слон вийде на еф чотири. Дуже хороший протяг по діагоналі. І по іншій діагоналі можна просто заматувати при бажанні. Так, також нагадую, що як в дві тисячі двадцять другому, так і в двадцять третьому я на своїх стрімах продовжую збирати кошти на Збройні Сили України. Тому якщо вам подобається те, за чим ви спостерігаєте, то ви можете задонатити, і ці всі гроші цілеспрямовано підуть в фонди Збройних сил України. Жодної копійчини я собі після двадцять четвертого лютого не збираюся брати. Це можна зробити за ось цим посиланням. Так, ми давайте поки прив'яжемо.
Так, ну це вже небезпечно. Давайте так. Слон не виходить. І тут ще одна зв'язка. Не подобається мені те, що робить мій канадський опонент. Тому, я думаю, скоро тут повинно знайти щось потужне. Ну, саме найпростіше кінь джі п'ять, слон ді шість, кінь еф сім. Поки єдине, що бачу, прям дуже хороше. Але, можливо, є якісь інші маневри. Пан Віктор, чатик з контрнаступившим роком. Привіт, Павло, дякую, да, всіх зі наступившим. Як там, двісті два зе ес у або дві тисячі двадцять три ес у. <clears throat> Ось, тому віримо, що так і буде. Так, це що таке? Шкода, ферзь е вісім нема ходу, поле де вісім тримається. Хитрун. Розв'язується. Так, як же тебе надурити? Давайте поки так. Напевно, назад піде. Шкода, не було тура де шість. Тому що тура е шість я не можу поставити мат, ферзь тримає на тура бе шість, тура бе шість. Я не встигаю забагато матеріалу з'їсти. Тому на тура де вісім, напевно, треба буде ферзем кудись тікати. Можливо, навіть на а чотири. Тоді слон е сім. Не хочу поле е сім віддавати. Ну, знову таки, ще треба тура де вісім назад піти, бачите? Він зіває фігуру. Все. Побили і побили на де шість. Зайва фігура. Ось в аренах треба ловити таких опонентів, тоді в тебе є шанс боротися за перемогу. Тому що, бачите, я тільки втратив півочки, але дуже мало партій зіграв. І це мені може аукнутися.